Таїланд прийняв 260 іноземців, яких силою утримували злочинні угруповання в М'янмі. Вони примушували бранців до кібершахрайства та виманювання грошей у людей з різних країн. Іноземців передало етнічне збройне угруповання з М'янми, їх узяла під захист армія Таїланду. Серед урятованих люди понад 20 національностей, більшість ефіопи. М'янма, Камбоджа та Лаос, що межують з Таїландом, стали відомими як притулки для злочинних синдикатів. За оцінками ООН, вони змусили сотні тисяч людей допомагати їм у кібершахрайстві. Багато хто відгукувався на пропозицію про високооплачувану роботу, але потрапляв у пастку. Таких людей утримують в охоронюваних центрах і змушують учиняти злочинні дії. Так мафіозні угруповання отримують мільярди доларів за рік. Проблема опинилася в центрі уваги після того, як у січні в Таїланді зловмисники викрали китайського актора Ван Сіна. Тайська поліція знайшла його в М'янмі та звільнила. На початку лютого в межах боротьби з підпільними шахрайськими центрами в 5 прикордонних районах М'янми відключили електрику й інтернет, а ще обмежили постачання пального. Це, мабуть, і допомогло врятувати людей. Усіх визволених іноземців Таїланд поверне додому.